Моя бабуся залишила мені у спадок лише стару хатину, тоді як моїй сестрі дісталася розкішна оселя. Мій чоловік назвав мене невдахою і проміняв на мою сестру. Без грошей і на самоті я вирушила до хатини. Коли я відчинила двері, я завмерла від того, що побачила. Підпишіться на канал і, перш ніж ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. В кабінеті нотаріуса пана Коваленка панувала важка урочистість, схожа радше на тягар, ніж на просту офіційну атмосферу. Дубовий стіл відділяв його від двох сестер, і саме за цим столом, серед акуратно складених папок та блиску чорнильної ручки, вирішувалася доля родинної спадщини. Беатриса Мартинюк сиділа напружено, немов кожен рух її тіла видавав невидимий неспокій. Її просте чорне плаття здавалося чужим у цьому просторі, занадто скромним поряд із холодною вишуканістю сестри. Клара, завжди зібрана, випромінювала впевненість, вдягнена в бездоганний бежевий костюм, який підкреслював її контроль над ситуацією. Її усмішка була наче різким лезом, зовнішня доброзичливість, за якою ховалося презирство. Отже, почав нотаріус рівним тоном, розгортаючи документ, за заповітом покійної пані Мартинюк. Слова падали повільно. Кожен склад ніби відлунював у голові Беатриси. Вона намагалася триматися, але кожна фраза ще більше вбивала в неї цвяхи. Клара Мартинюк отримує квартиру в Печерську, коштовності, меблі та рахунок у банку. Клара легенько повела плечем, ніби це було природним підтвердженням того, що їй належить усе найцінніше. А Беатриса Мартинюк успадковує. Пан Коваленко зробив паузу, наче вагався, чи варто продовжувати. Старий будинок у Карпатах. В кімнаті запала тиша, настільки щільна, що навіть стукіт годинника на стіні став болісно виразним. Клара не витримала першою. Це якась зла жартівлива вигадка. Її сміх прозвучав різко, мов скло, що тріснуло. Хіба не смішно усе життя працювати над образом і зрештою отримати руїну в горах? Беатриса опустила очі, не знаходячи слів. У пам'яті виринув образ дитинства, темні коридори старого маєтку, запах цвілі й деревини, а ще відчуття, ніби дім спостерігає за кожним їхнім кроком. Для інших то була просто занедбана будівля, але для неї – місце, яке колись лякало і водночас притягувало.
«Пані, прошу зберігати повагу», – тихо, але суворо зауважив нотаріус, закриваючи теку. «Рішення остаточне». Клара лише знизала плечима і, сховавши документ у сумку, кинула швидкий погляд на сестру. «Не хвилюйся, Беатрисо, ти завжди мала схильність до меланхолії. Гори тобі пасують». Її слова обпалили. Беатриса мовчала, наче голос відмовився служити. Вона вийшла з кабінету з відчуттям, що світ, який тримався хоч на якихось уламках рівноваги, щойно остаточно зруйнувався. 2 дні по тому, коли вона поверталася додому, серце билося з дивним передчуттям. Вона відкрила двері і застала Андрія, свого чоловіка, у коридорі зі зібраною валізою біля ніг. Його обличчя було сповнене рішучості, але очі ховали в собі провину. «Андрію, що це?» Її голос прозвучав тихо, майже пошепки, ніби вона боялася почути відповідь. Він вдихнув і вимовив: «Нам треба поговорити». Вона відчула, як холод розлився по тілу ще до того, як він продовжив. «Клара запропонувала мені стати її партнером у бізнесі, і я вирішив піти з нею». Беатриса стояла нерухомо. Її розум відмовлявся приймати ці слова, ніби це була чужа історія, яку вона слухала з відстані. «Ти жартуєш?» Її голос зламався. «Після всього ти просто підеш?» Андрій відвернувся, не витримавши її погляду. «Я не можу більше так. Твоє мовчання, твоя байдужість до всього. З Кларою я бачу майбутнє». Ці слова пронизали її, наче ножі. Мовчання зависло між ними, довше за будь-які пояснення. Вона відчула, як усередині щось тріснуло остаточно, залишивши лише порожнечу. «Ти вже вирішив», – сказала вона нарешті, і в голосі не було ні гніву, ні відчаю, лише безмежна втома. Він кивнув, узяв валізу і, навіть не озирнувшись, вийшов. Беатриса стояла біля дверей, слухаючи, як спочатку затихли його кроки, а потім у дворі завівся двигун. Вона визирнула у вікно і побачила червоний спортивний автомобіль Клари. Андрій сів поруч із нею, і машина різко рушила з місця. Її світ розсипався остаточно. Сестра і чоловік, дві найближчі людини, виявилися змовниками у зраді, що тягнулася, мабуть, давно. У руках у неї залишалося тільки те, що всі вважали тягарем, непотрібною руїною, від якої кожен відмовився б без жалю – старий маєток у Карпатах. Але саме він тепер ставав її єдиною опорою, ключем до чогось невідомого. Беатриса сіла на край ліжка, відчуваючи, як у грудях наростає дивне відчуття. Не просто біль втрати, а наче поклик. Її думки вперше за довгий час почали формувати план.
Вона підвелася, підійшла до шафи і відкрила її. Стара дорожня сумка чекала на дні, запилена й забута. Вона витягла її і почала повільно складати речі. Кожен рух був важким, але водночас наповненим новою рішучістю. Перед очима вставали образи: вузькі гірські стежки, покинутий дім із потрісканими стінами, дитячі крики, які колись лунали в його коридорах. Її серце билося швидше. Беатриса знала, щоб зрозуміти, чому доля залишила їй саме цю руїну, треба поїхати туди. І в ту саму мить, коли вона защіпнула блискавку сумки, розпочиналася нова глава її життя, повна таємниць, які чекали на неї за високими гірськими хребтами. Коли я нарешті дісталася до ялинової поляни і відчинила важкі двері старого будинку, серце билося так гучно, що відлунювало в голові. Я була готова зустріти темряву, пил і запах гнилі, готова побачити зруйновані стіни і порожнечу, яка підкреслила б мою самотність. Але те, що відкрилося переді мною, було зовсім іншим. Повітря пахло лавандою, стійко й несподівано чисто. Меблі стояли на своїх місцях, накриті білими полотнами, ніби хтось готувався зберегти їх від часу. На полицях уздовж стін тіснилися книги, десятки, сотні, їхні корінці виглядали з-під пилу, але не занедбані. Я провела пальцями по шорсткому переплету найближчої, і відчуття було таким живим, що мені здалося, дім пам'ятає своїх господарів і не дозволив зникнути самому собі. А тоді я побачила портрет над каміном. Жіноче обличчя дивилося на мене впевненим і водночас задумливим поглядом. Волосся зібране високо, очі світлі, але в них горів вогонь, який я знала. Обличчя було моїм, ніби дзеркало, але старе, з іншої епохи. Це була вона, бабуся Олена, хоча молодша, ніж я пам'ятала її. «Це неможливо», – прошепотіла я вголос, і звук мого голосу розчинився в просторі, який здавався занадто живим, щоб бути мертвим. На столі біля каміна лежав конверт із червоним восковим печатком. Мої руки тремтіли, коли я його відкривала. Усередині лист, написаний знайомим округлим почерком. «Моя Беа», – починалося, – «я дала Кларі те, що вона могла побачити. Тобі я залишила те, чого вона ніколи не зможе зрозуміти. Цей дім – твій прихисток. Іди до підвалу. За винною полицею знайдеш свою справжню спадщину».
Я перечитувала ці рядки знову і знову. У мені боролися страх і дивне відчуття передбачення. Клара отримала квартири, гроші, зовнішній блиск, але я отримала щось, що неможливо зважити чи оцінити. Зі свічкою в руці я рушила вузькими сходами вниз. Дошки рипіли, але кожен звук здавався підказкою, що я рухаюся в правильному напрямку. Підвал зустрів мене стелажами з пляшками вина. Я довго шукала, доки не намацала невеликий виступ. Полиця піддалася і відкрила прохід. За нею кімната, яку я не могла уявити навіть у найсміливіших фантазіях. Стіни вкриті полицями з папками, старими магнітофонними касетами, нотатками. Посередині стіл, а на ньому акуратно розкладені документи. Ще одна кімната за скляними дверима здавалася ще дивнішою. На стіні висів величезний картографічний щит, з'єднаний червоними й чорними нитками. Імена політиків, бізнесменів, навіть відомих журналістів були зв'язані між собою, наче павутина. У центрі цього всього товста папка. На ній великими літерами було написано «Клара та партнери». Я відкрила її, і світ захитався під ногами. Сторінки були заповнені схемами шахрайств, підроблених контрактів, доказами підкупу. Клара ретельно будувала імперію на брехні, знищуючи конкурентів, використовуючи підставні компанії, контролюючи людей, які навіть не здогадувалися, що працюють на неї. І там, серед десятків імен і дат, я побачила його. Андрій. Документи описували його не як коханого чоловіка, а як інструмент. Його поява в моєму житті була частиною плану. Його завдання – завоювати мою довіру, послабити мене, а тоді стати союзником Клари. Я відчула, як сльози обпікають очі. Отже, все це роки мого життя, мої слова зникли у темряві кімнати. Але це був не кінець. На останніх сторінках була інша правда. Моя бабуся Олена не лише знала про злочини Клари, вона створила цілу мережу людей, готових виступити проти неї. Журналісти, слідчі, навіть прокурори чекали на момент, коли хтось із родини візьме на себе відповідальність і натисне на курок. У листі, що лежав серед паперів, було написано: «Я знала, що Клара вибере шлях блиску, але справжня сила не в зовнішньому. Вона й в здатності бачити приховане і мати мужність діяти. Якщо ти читаєш це, значить, час настав, усе готово. Залишилося тільки твоє рішення».
Я довго сиділа перед стіною зі схемами. Мене охоплювало відчуття, яке я не знала раніше. Я не була більше жертвою. Вперше за довгі роки я відчула, що мені довірено щось велике, небезпечне і водночас справедливе. «Це не кінець, Кларо», – прошепотіла я, стискаючи папку в руках. «Це лише початок». І коли я піднялася сходами назад, папери вже були зі мною. Я знала, моє життя змінилося остаточно. У темряві коридору старого дому я відчула, що крокую назустріч не минулому, а новій грі, у якій тепер я мала всі карти. Я знала, перш ніж натиснути на справжній спусковий гачок, треба побачити їх віч на віч. Не для того, щоб переконатися, сумнівів у мене вже не було, а щоб почути їхні голоси, зафіксувати їхні слова, перетворити зрадників на власні докази. Я домовилася з Андрієм зустрітися в маленькій кав'ярні на околиці. Він прийшов у світлій сорочці, без краватки, розслаблений, упевнений у собі. Його рухи були занадто легкі, ніби він уже звик до нового життя поруч із Кларою. «Ти виглядаєш виснажено», – сказав він, сідаючи навпроти мене. «Але це зрозуміло. Для тебе все закінчилося раптово». Я вдавала байдужість, спокій. Усередині серце билося швидко, але я тримала руку в сумці. Там був маленький диктофон. «Закінчилося?» Я підняла на нього погляд. «Ти так легко ставиш крапку після стількох років». Він усміхнувся з тією ж самою жорстокою впевненістю, яку я вже бачила. «Клара бачить у мені те, чого ти ніколи не помічала. Потенціал. З нею я можу стати кимось, а з тобою я завжди був у тіні». Кожне його слово врізалося, наче лезо. Я мовчала, слухала, не перебивала. «Лезо ріже глибше, коли ти не чиниш опору. Ти не розумієш, Бео», – він нахилився вперед, понижуючи голос. «Ми з Кларою будуємо майбутнє, і якщо ти мудра, то залишиш це позаду». Я лише ледь кивнула, ховаючи все за маскою згоди. Диктофон працював, фіксуючи його зізнання. Коли я вийшла з кав'ярні, мої ноги тремтіли, але в грудях уперше не було безпорадності, тільки чітка впевненість. Тепер у мене була зброя. Наступний крок – Клара. Я запросила її на обід у розкішний ресторан. Вона прибула, сяюча, як завжди, у дорогому костюмі, з тим самим контролем у кожному русі. Я підняла келих, посміхаючись, хоча всередині все кипіло. «Знаєш, Кларо», – почала я м'яко, – «я знайшла дещо серед речей бабусі.
Здається, це фонд, про який ніхто не знав. Він значний, і я зробила паузу, щоб ковтнути вино. Не хочу, щоб між нами залишався розподіл, який завдала спадщина. Несправедливо, що я маю так багато, а ти так мало. Я дістала з сумки кілька спеціально відібраних документів, звичайні папери, але з правильними штампами і підписами. Вони мали виглядати переконливо. Клара простягнула руку, схопила аркуші й швидко переглянула. У її очах блиснуло щось, що вона не встигла сховати. Жадібність. Її маска дала тріщину. «Цікаво», — сказала вона повільно, підбираючи слова. «І ти справді хочеш поділитися?» «Ми ж сестри», — я всміхнулася, хоча всередині серце стискалося. «Хочу, щоб ти отримала те, чого заслуговуєш. Я завжди знала, що ти м'якосердна». Її усмішка стала гострою, але на мить у ній відчувалася жадоба, яку неможливо було приховати. Я бачила все, що хотіла. Слабкість. Вона думала, що я підкорилася, що я шукаю примирення. Насправді ж я розставляла пастку. Тієї ж ночі я сиділа у підвалі перед комп'ютером. Папки бабусі були розкриті, диктофон із голосом Андрія лежав поруч. Мої пальці тремтіли, коли я вводила адреси. 45 листів. Журналістам, слідчим, прокурорам. Кожен файл, кожен документ прикріплювався з точністю. І нарешті клацання миші. Листи розлетілися світом. Наступного ранку все вибухнуло. Заголовки в мережі кричали: корупція в держконтрактах, схеми відмивання грошей, підставні компанії. Слідчі відкривали справи, суди накладали арешти, рахунки заморожувалися. Кларина імперія почала розсипатися за одну ніч. Телефон дзвонив безупинно, її номер висвічувався десятки разів. Я не брала слухавку. Тоді у дверях з'явився Андрій. Він виглядав блідим, його впевненість щезла. «Ти маєш це зупинити», – він майже кричав. «Вони ставляться до Клари як до злочинниці. Ти ж розумієш, що все це помилка». Я підняла на нього погляд. Якщо б їй не було чого приховувати, то не було б і доказів. «Ти не розумієш», – він зробив крок до мене, намагаючись упіймати мій погляд. «Це знищить нас усіх». «Нас?» Я різко засміялася, але в сміху не було радості. «Ти зробив свій вибір, Андрію, і тепер пожинаєш його наслідки».
Він опустив очі. Я бачила людину, яка втратила все, навіть себе. Я закрила двері перед ним. Уперше я відчула себе не вижившою, не тією, хто тікає чи терпить. Я була стратегом. Я вела гру, і всі вони грали за моїми правилами. Я повернулася в підвал, де світло екрана комп'ютера відбивалося від моїх очей. Переді мною лежали ще сотні документів, ще десятки ниток на стіні. І я знала, це лише початок. Газети вибухнули заголовками. Маркетингова директорка під слідством за шахрайство та відмивання грошей. Фото Клари з'явилося всюди. Її ім'я тепер було не символом успіху, а клеймом ганьби. Контракти розривалися один за одним, партнери відверталися, поліція приходила з ордерами. Двері її офісу зачинялися назавжди, а співробітники, які ще вчора схилялися перед її владою, тепер поспіхом збирали речі. Андрій блукав містом, немов тінь. Він розумів, зробив ставку на жадібність і програв. Його амбіції розчинилися, залишивши після себе лише порожнечу. Телефон задзвонив серед ночі. Я впізнала номер одразу. Клара. Її голос у слухавці тремтів, змішаний зі сльозами та люттю. «Ти мене знищила!» – закричала вона. «Усе, що я будувала, зникло через тебе». Я вдихнула і відповіла рівно: «Ні, Кларо. Я лише відкрила людям те, ким ти завжди була». У слухавці пролунало коротке схлипування, потім гіркий сміх. «Іронія, чи не так? Ти завжди звучала такою доброю, такою покірною, а тепер ти гірша за мене». «Помиляєшся», я відповіла твердо. Я зрозуміла, що доброта – це не слабкість. Це відмова дозволяти іншим руйнувати тебе. Її голос стих, лишилося тільки важке дихання. «Я ненавиджу тебе», – прошепотіла вона і поклала слухавку. Місяці тягнулися, а події розгорталися невблаганно. Суд виніс вирок – 4 роки ув'язнення для Клари. Я бачила її востаннє, коли вона йшла до зали під конвоєм. Її очі більше не сяяли впевненістю, лише пусткою. Андрій тим часом покинув Київ. Без кар'єри, без грошей, без тієї жінки, якій він продав свою душу. Я не знала, де він зник, і мені вже було байдуже. Я залишилася в Ялиновій Поляні. Тепер підвал зі старим дубовим столом став моїм центром. Я відкривала архіви бабусі, налагоджувала контакти з журналістами, відповідала на листи від людей, яких ошукали партнери, чоловіки, керівники. Історій було безліч. Хтось втратив бізнес через підставні угоди, хтось залишився ні з чим після зради найближчої людини. Я допомагала їм використати те, що залишила бабуся, мережу, яка могла змінити життя.
І кожного разу, коли я піднімала очі до портрета Олени, бачивши її вираз обличчя, я відчувала – він змінився. Це вже не було загадкове обличчя далекої предкині. У її рисах тепер жила тиха гордість, задоволення, мовчазне схвалення. Дім, який усі вважали непотрібним тягарем, став моєю фортецею. Фортецею правди і справедливості. Я більше не потребувала чужого схвалення. Те, що колись здавалося поразкою, виявилося моїм найбільшим подарунком. Мене колись називали залишком, тією, хто отримав тільки руїну. Але тепер я знала істину. Руїна стала ґрунтом для народження нової жінки. Моєю найбільшою перемогою була не падіння сестри. Моєю перемогою було народження в мені тієї, кого вже неможливо зламати. Беатриса Мартинюк стала незламною.